Жировий гепатоз або жирна печінка. Зараз на хлопський розум поясню, що це за стан і чим він вам загрожує. Дивіться, що таке жировий гепатоз. Це то саме, що взяти одну пачку масла, наприклад, там вершкового масла 200 грам або в когось пів кілограма, і покласти це масло в термостат, тобто в тепле приміщення, адже всередині в нас в організмі десь близько 39-40 градусів температура. Що буде відбуватися з цим маслом? Воно почне прогіркати, воно почне окислюватись, так звана ароматизація жирів. І відповідно будуть утворюватися оці вільні радикали, які будуть пошкоджувати печінку. Тому масло ми ж зберігаємо в холодильнику. А тут у нас температура висока, тому печінка не призначена для того, щоб довго зберігати там жир. Якщо цей жир в печінці довго зберігається, оцей окислювальний стрес пошкоджує печінку і йде наступний етап розвитку враження печінки, який називається вже гепатит, запалення. І ми побачимо в аналізі трансамінази, АЛТ, АСТ. Тобто спочатку гепатоз, жирна печінка, потім гепатит, відповідно запалення, а потім йде фіброз, заміщення здорової тканини на сполучну або цироз печінки. Тобто, як бачите, фінал не дуже приємний. Тому, якщо у вас є такий стан, як жировий гепатоз, ви вже повинні цим питанням займатися, ви вже повинні привести в лад своє харчування, тому що фініш, ну, насправді дуже сумний. Друзі, залишайтесь на цьому каналі. Тут я викладаю в безкоштовний доступ багато корисної інформації, як вам прожити довше з високою якістю життя, як боротися з вагою, ну або залишатися в нормальному здоров'ї. Так що, друзі, побачимось в наступному відео.